У травні в місті Дніпро проходив чемпіонат України з кікбоксингу. У змаганнях приймали участь спортсмени з різних куточків країни. Проте представникам Мирнограда вдалося вибороти 9 золотих, 2 срібні та 2 бронзові медалі. Загалом шестеро вихованців Євгена Андрусенка посіли друге загальнокомандне місце. Двоє з них стали абсолютними переможцями та отримали відповідні звання.
Двое воспитанников получили кандидата в мастера спорта. Хорошо растут, хорошо себя показали. Паша провел 4 боя, 4 победы, одна досрочная. Аня 3 победы. Все заслуженно, документы поданы, федерация присвоила звание кандидата в мастера спорта.
Ганна Юрова займається кікбоксингом вже декілька років. Дівчина зазначає, КМС – це мрія, яка далася зовсім непросто.
Соревнования были тяжелые, если честно. Надо стараться, чтобы занять КМС так. И, если честно, девочки тоже были сильные. Фирма удар нога, двойка нога, тройка нога была. Она лучше всего работает. После школы я хотела также сама связать свою жизнь тренировками.
За словами дівчини, отримати звання майстра спорту їй заважає лише юний вік.
Не пропускать соревнования и дождаться своего 18-летнего, чтобы у меня был мастер спорта.
Павло Саприкін декілька років поспіль змагався за звання кандидата в майстри спорту. Цьогорічна подія неабияк підбадьорила та замотивувала хлопця.
Это достойный результат благодаря не одному году тренировок и не одной победе. Это упорные тренировки, вера нашего тренера и поддержка. Занимаюсь я около 4-5 лет и выбрал кикбоксинг, потому что посчитал, что нужно уметь драться не только руками, но и ногами.
Своє життя Павло планує і в подальшому пов'язати зі спортом.
В будущем у меня планы ездить по соревнованиям, не пропускать, конечно же, взять мастера спорта и, если получится, то буду поступать по этому направлению. Хотел бы учить и тренировать так же, как тренер.
Колектив телебачення КАПРІ вітає спортсменів із досягнутими результатами. Нехай наступні змагання неодмінно принесуть нові перемоги та звання.